Так, громада, привіт. Коротше, бризкаємо ми сою. Не знаю, думав, думав, коли бризкать, зараз вже так хмарно, хорошо. Ну, вчора поляпав дощик десь, десь два міліметри може. Прохолодно. І що бачите, саме головне, коли що вітерець зараз, якийсь, може, метрів п'ять в секунду. Бачите, як соя листя, листя розвернула. Зараз станемо подивимося. Бризкаю без навігації, вже сліди натоптані. Так. Отакий вітерець, ну який, метрів п'ять в секунду. І як дивиться, соя вся листя розвернула. Ну, бачите, розвертає оцим містом листя. Воно, дивіться, вся. І вітер боковий зараз хорошо, що крило не отакою йде стіною. І типа задуває під листя. Ну це такий, я такий спосіб, бо думав, думав, коли його бризкать ночою, а ночою соя наоборот закривається. Як тихо, вона стає отако, як листочки складає і спить. Так що, не знаю, де той кліщ. Ну ви бачили, там три п'ятна вже є, побризкаю. Коротше, бризкаю отаким, отаким Каратель Плюс. Не знаю, чи ще я його куплю. Каратель Плюс і додав ще отака фігня. Контактно-кишкової дії, діюче альфа-циперметрин. І ще цього додав, там його по п'ятдесят грам чи по сімдесят. Ой, так. Ну таке вам коротке відео, так боремося з соєю. Така соя вже цвіте, красива. Дощик. А ну що бачите, скільки, два міліметри. Вчора пройшло. Ага. Ні, дивіться. Бульбашки є. Пішли працювати. Так, ну що, вперед із піснею. Поїхали далі.